У Братківцях відкрили анотаційну дошку захисникам України Василю Морозенкові та Михайлу Стрілецькому. Михайло Стрілецький був матросом 38-ї окремої бригади морської піхоти, а Василь Морозенко – інспектором протитанкових комплексів 7-го Карпатського прикордонного загону. Дружина загиблого прикордонника Марина Морозенко пригадує, її чоловік хотів бачити Україну сильною, заможною і вільною державою. За це він і боровся.
Василь був патріотом нашої країни. З 2014 року він допомагав військовим на Сході, а з початком повномасштабного вторгнення він став на захист нашої батьківщини. На жаль, хвороба, війна забрала його здоров'я, а згодом і життя. Як людина він був дуже патріотичним, дуже гарним чоловіком для мене як дружини, люблячим татом і дідусем. Він завжди користувався повагою серед своїх побратимів. Він вірив в те, що буде перемога. Він бажав здоров'я своїм побратимам. Він до останнього спілкувався з ними, намагався підтримувати їх і казав, що все буде добре, все буде Україна, все буде добре. Україна має бути сильна, вільна і незалежна.
Місцева літераторка Алла Василишин вшанувала пам'ять полеглих земляків віршованими рядками.
Йому боліла Україна, яку загарбник шматував. Він був її найкращим сином. За неї він життя віддав. Закрив собою рідну неньку, родину любу, рідний дім, своє село, батьків стареньких, і в небо ангелом злетів. Цвіт нації, її основа, він захищав собою світ, життя, любов, батьківську мову. Він був міцнішим за граніт. Для нього совість, честь, відвага були синонімом життя, а наполеглива звитяга складала сенс його буття.
Братківці – одне із перших сіл Івано-Франківської МТГ, мешканці якого створили сквер пам'яті героїв. Аби вшанувати пам'ять полеглих односельчан хвилиною мовчання, сюди повсякчас навідуються родичі, близькі знайомі та місцеві ліцеїсти.
Ми знаходимося в нашому сквері «Обеліск», який є пам'ять нашим всім героям. Сьогодні вже 13 анотаційних дощок по програмі «Місто героїв» ми сьогодні у Братківцях відкрили.
Завдяки цій програмі ми сьогодні маємо право в нашому селі вшанувати наших героїв, які поклали своє життя за нашу Україну, за її незалежність. Це є майбутнє для наших дітей, які мають пам'ятати, внуки, їхні родичі, їхній час, їхнє ім'я має увіковічитись в історії нашого села, які ми зараз якраз працюємо над книжкою, яка буде там все повністю описано, повністю їхні біографії, короткі історії, і кожен, щоб пам'ятав своїх односельчан.
Хочеться, щоб дійсно не гинули цього року, щоб завершилася війна, щоб був переможний мир. Дуже дякую селу Братківці, дуже дружнє село, дуже багато допомагає військовим. Перше село, яке відкрило такий меморіал, що засвідчує теж їхню згуртованість і єдність. Дякую всім, хто сьогодні робить, наближає нашу перемогу, а найбільше нашим воїнам, які віддають своє здоров'я, своє життя заради того, щоб українська держава була.
Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.